Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати топ-3 гри для таких дріфтів. Ну що ж, може, вже не будемо затримувати. Ви можете подивитися, в мене є телеграм, він в описанні на каналі. Можете перейти подивитися. Ну, я вже думаю продовжати. Друга гра у нас в Car Simulator 2. Дивіться, що тут можна робити. Можна, коротше, отак, бачите. У мене вже така тачка. Тут навіть є обучення. Ну, це дуже класно. Коротше, йдемо далі. У нас друга гра. Блін, я вже свою тачку розбив. Коротше, бачите, отака ігра, бачите. І це наших топ-3 гри. Далі я вже нічого не знаю, у мене телефон не тяне. Все. Ну, вже не будемо тягнути. Ну давайте. Всім пока.